Доброго вечора. У нас на обзорі пилосос Rowenta R O тридцять сім тридцять один E A. Це класичний пилосос, в которого двигун, мощність двигуна сімсот п'ятдесят ват. Вона дорівнює дві тисячі ват старих пилососів. Є щітка в наборі та є HEPA-фільтр, який нам каже, що він фільтрує дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків пилу. Тобто не випускає дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків пилу у повітря після прибирання. Ще нам коробка каже, що є шнур вісім і вісім метрів. Так. Ну і почнемо розпаковку. Ми його в АЛЛО перевірили вже. Є така маленька щіточка. І ось такий шнур. В комплекті йде інструкція. Розмальована ярка така інструкція, що можна робити, що не можна. Дуже, дуже зрозуміло. Далі йде інструкція велика на усіх язиках, є українська мова. Гарантійка. Гарантія тут два роки. І чек з АЛЛО. Придбали ми його сьогодні за дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Він був по знижці. Придбали ми його двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого, вісімнадцять сорок шість в магазині АЛЛО. Так. Їде трубка. Здесь регулятор потужності. Є щіточка на трубці, прям вона дуже зручно зроблена. Надо відкинули, надо обратно убрали. Щось там маленьке пропилисосили. Так, є основна щітка, дуже гарний пластик такий. Легенько. Тут силіконка, тут щіточка. Легенько переключається, є колесики. Ще така маленька насадочка. Щось там, можливо, меблі пилососити. То подивимося, що буде робити. І сама штанга, яка видвигається та здвигається обратно. Достаємо пилосос. Ось він так виглядає. Такий приємний колір.
Дуже просто, легенько катається. Щоб його відкрити, зняти колбу, треба тут натиснути і все, колба просто знята. Щоб витрусити колбу, треба натиснути тут, достати цей фільтр і висипати. В обратному порядку поставити та зачинити. Є здесь фільтр HEPA, який можна мити водою. Отак він. Теж дуже зручно зняти, обратно надіти. Все, зачинили. Цей HEPA фільтр, який не випускає пилу на дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків. Колбу обратно здесь натиснули, приставили. Короче, все. Усе тримається. Підключаємо шлангу. Провернули, включено. Підключаємо. Ну, це не будемо підключати, це коротенький. Відразу сюди підключаємо. Так, і зараз перевіримо, як він тягне. Так, тепер включаємо. Ну, дуже гарно, не дуже гучно. Робимо наш тест телефоном. Легко. Откроем на половинку. Легко. І відкроємо на всю. Легко. Телефон підіймає, тяга гарна. Виключаємо. Покупайте в АЛЛО. Гарних покупок.